Його частина тимчасово не проїзна на кілька днів. По ній наразі курсує важка техніка, багатотонні катки та асфальтоукладальники. Міські шляховики проводять масштабні роботи з ремонту дорожнього покриття у Немишлянському районі.
На даний час проводяться ремонтні роботи на проспекті Героїв Харкова. Ділянка від станції метро Армійська до станції метро Олександра Масельського. Ділянка протяжністю більше одного кілометру, площадь покриття близько дванадцяти тисяч квадратних метрів, буде вложено близько півтори тисячі тонн асфальтобетону. Ця ділянка була в дуже поганому стані, багато років тут не проводився жодного ремонту, тому було прийнято рішення відновити тут покриття. На час проведення ремонту даної ділянки рух автотранспорту повністю зупинено. Рух організували по зустрічній ділянці автодороги. На даний час вже зроблені роботи по тротуару по вулиці проспекту архітектора Альошина, тротуари з невеликими об'ємами внутріквартальних доріг. Також зроблений проїзд по вулиці Озерянській і також Нетечинська набережна недавно було зроблено. В подальшому ми продовжуємо роботи на таких вулицях, як проспект Олександрівський, вулиця Дерев'янка та вулиця Морозова. Ми працюємо заради того, щоб наші дороги стали кращими, щоб було комфортніше переміщатися нашим містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.